Добрий день, мої любі глядачі! Сьогодні ми з вами будемо готувати українські вертушки. Так говорила моя ще бабуся. І рецепт зберігається до цього часу. Для цього нам потрібно кілограм фаршу і пів кіло цибулі. Ми з вами ось перекрутили 800 грам свинини і 200 грам філейки курячої. Тепер сюди перекрутили ще цибульки 500 грам. Ось у нас вийшло таке, як ми бачимо, м'ясце. Тепер, що ми будемо робити? Що нам ще потрібно? Нам потрібно буде олійка. Оливкову я взяла, ну бабуся використовувала звичайну українську соняшникову. Я хочу попробувати з оливковою. І, звичайно, будемо запікати у жаровні. І так, ми з вами ось взяли, змастили, ось ви бачите, такий противень величенький, бо буде десь 9 штук. Ви можете використати 9, я, звичайно, використаю менше, тому що, ну, щоб свіженьке потім знову приготувати. Але буде виходити, мабуть, 9 штук ось таких вертушок. Крім того, нам потрібно буде перець чорний і сіль. Ось я вже його тут змішала, чайна ложка перцю і солі. Кидаємо сюди. Так, підставляємо. Також я сюди беру ось такі 3 перці. Якщо вони у вас великі, то ну, тут грам, як ви бачите, воно ж обріжеться, то буде ну, грам так 300 можете використати на цю масу м'яса. Це все перемішайте. Як ми будемо зараз різати перець? Я зараз покажу. <clears throat> Перець уже, ой, заходить прям хороший перець, заходить ось так. Я зараз будете нарізати ось такими кусочками, щоб було видно, щоб було красиво. Ви бачите, що нема червоного. Це в мене все з дачі, тому що є, то є. Можна й червоний перчик, воно красивіше буде, але зелень теж потрібна. <coughs> О, перець дуже сильний. І так ось так нарізаєте і сюди. І потім перемішаємо. І нам потрібна буде отака паличка. Тонечки. Я трішки, звичайно, забрала звідси фаршу, тому що фарш м'ясний разом із цибулькою перекручений через м'ясорубку. Тепер ми кидаємо, і так як я забрала трішки фаршу, бо хочу щось іншу страву ще приготувати завтра, то я взяла тільки 2 перці. Ну а ви так як вихід, на 9 штук, кілограм фаршу, цибульки пів кіло перекрутили і перчик ось так порізали 3. Тепер я кидаю два перці, ви зрозуміли, два перці, один зелений, один жовтий.
Можна третій червоний взяти. Отак, ось так ви сюди кинули. Тут уже сіль є, перець є, чорний, тепер ще перець такий. Так ось перебили, перекрутили. Можна ось так навіть кидати, отак закидати. Розумієте мене, так? І вон там олійки я налила оливкової, ви бачите. От. Буду використовувати дві. Все-таки передумала, вирішила на противень я полю соняшникову олію, а змащуватиму зараз оливковою. Тому що все, сонечки, дорого, дорого все. І тому треба якось виходити з цього положення. І так, трішки того, трішки того. І так, оце в мене буде 6 штучок. 6 штук. Зараз ви побачите, <coughs> як я буду використовувати. І так, дивіться, оце в мене 6 штук. Я беру ось так, як оце в мене ручки, отак, отак я його беру. Дивіться, підставляю, беру, змащую руку, отут змащую, отут змащую. І ось так, але мені потрібно що? Досточку. Отак, таким наче прямокутничком. І розпластали ось так. Дивіться воно, може, де у вас перцю нема, можете сюди отак. Тепер берете отак паличку і отак її що крутите. Через те вона називається вертушка. Вертушка. Так говорила моя бабуся. Не знаю, як то. Потім отак знімаю, витягую зсередини і залишається. Ось так. І так кладете на противень. І так проробляєте з усіма. І так, сонечки, накрутила я ось таких вертушок 6 штук. Але ж ви розумієте, що я все ж таки дещо залишила на наступний раз. Тепер ми маємо ось трішки отак цієї оливкової олії. Ви можете ось так трішки змастити зверху, щоб що воно гарно запікалося. Знизу на противень теж ви налили олійки, можна соняшникової. А тут зверху оливковою, яка залишилася ось так всі-всі-всі вертушки посмачили зверху, щоб воно швидше припікалося. Ось так. Ось так. Все. Ми з вами використали оливкову олію, десь приблизно у мене пішла ложка столова олійки. Тепер дивіться, які в нас вийшли. Ось в нас вийшли аж 6 штук, я вам показую, бачите. Зараз ми будемо в духовку ставити на 180 градусів і запікати приблизно 30 хвилин. Але ви дивіться за своєю пічкою, як вона у вас розігрівається, як працює. Ви знаєте, колись бабуся моя, хочу трішки пригадати її, царство їй небесне, вона говорила: кручу, верчу, їсти хочу. <laughs> Так що смачного всім і до зустрічі. Побачимо, які в нас вийшли.
Вертушки. А чому вертушки? Тому що я весь час запитала, чому вертушки? Тому що крутити треба паличкою. Ну, тоді не було всяких там інших приспособ. То вона брала таку паличку, вистругала, вишневу навіть, вишневу, таку дуду, гарненьку, таку товстеньку, кругленьку, і отак крутила. Мені було дуже цікаво маленький ще. А тепер уже я бабуся, так що все, до зустрічі. Що, сонечки, ось так у мене через півгодини вийшли мої прекрасні українські бабусині вертушки. Так що смакуйте, можна з помидорчиком, як ви бачите, можна з огірочком. Ну, хто як, чи салат зробите, але дуже й дуже смачні. Пахнуть, не передать. Що таке м'ясо? М'ясо – це життя, а зелень – теж життя. Так що смакуйте, будьте здорові, пробуйте, ставте вподобайки. До нової зустрічі, мої дорогенькі. Сонечки, до побачення, мирного неба, здоров'я і всього самого-самого найкращого.